Сьогодні ми з вами зібралися у дуже цікавий час.
Today we're meeting at a very important time.
Сьогодні особливий день.
Today is very important.
Сьогодні якраз другий спас.
Right now, go and translate that. Today is
I say what is that? In England, that is Lammas. You know who is from England? Lammas. Це колись давно, 200 років назад, святкували це свято врожаю. Ламас у них називалося.
All right, that was a celebration of harvest about 200 years ago.
Ми живемо зараз у місяці серпні. По-іншому він ще називається Спасець або Зернеч. Цього місяця приходять до нас із дарами. Я хочу з вами сьогодні у такій розповіді поринути у давнину, у спогади. Не тільки сьогодення, а поринути у ті часи, як святкували наші предки, і що воно, наскільки важливо воно для нас, і важливо було для наших предків. Це є сакральний зв'язок із ними. Часи міняються, міняються люди, традиції, досягнення науки, релігії, але ніхто не в силі змінити все закону Всесвіту, отого сварожого кола, отого руху змін пір року, днів, тижнів. Сьогодні другий спас. Першого спаса або медового Маковія уже ми відсвяткували наші предки. З наступного, з вересня місяця, і ви всі будете так святкувати. Це Спас Маковій. Це свято маку, меду, а ще називається Спас на воді, тому що саме у цей час вимочували зжаті коноплі, льон і готували для того, щоб виготовити тканину. Також Спас Маковій першого числа, коли пішло і маковий, сьогодні яблукового Спаса, це є не тільки свято врожаю. Спаси – це ті, хто рятують людей, спасають, дають запаси літа на зиму.
І сьогодні ми будемо вшановувати свята трьох основних спасів. Це Маковея, Яблукового Спаса або Спаса на горі і Хлібного Спаса або Обжинки, який буде 14-го. Тобто все зміщено на 2 тижні. Але у Спаси, у Спасівку, крім того, що святкують свято урожаю, у наших предків ще була гарна традиція. І вони знали, сьогодні магічний час, магічний період. Тому що втретє в році до нас на зустріч, на цю землю, нам у допомогу приходять душі наших предків. І вони сьогодні є тут, їхні душі разом з нами. Ось там, бачите, куточок, це присвята їм. Всім, що є у нас на столі, ми ділимося там. І підійдете потім при нагоді, подивитесь, там по центру розміщені фотографії предків уже наших, фундаторів цього закладу. І не тільки цього. Ознайомитись, а при нагоді, як буде цікаво, будемо проводити такі зустрічі, і ви про це дізнаєтесь більше. Так що ми їм сьогодні низько вклоняємося за те, що вони нам залишили у спадок, і вони будуть разом з нами. Свято я розпочну, ми розпочнемо не так традиційно з веселого, а якраз розпочнемо із пам'яті, пам'яті наших предків. Також у цій пісні разом з хлопцями, а потім хвилиною мовчання згадаємо тих, хто відійшов до наших дідів, це їх сам таки, у потойбічний світ. Не по своїй волі, хто хотів ще жити, але в них життя відібрала клята рашистська війна на теренах України. Тому гурт «Хлопи» і пісня «Там біля тополі».
We will start this celebration today not with the most festive song, but with a rather sad one, just to commemorate those who have joined our ancestors, perhaps against their will, during the last war. And this is the name of this group is Khlopy, the boys. Yes, for you.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова полетіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, і буде вже вона горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа, мам, я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. І вже поминув, прийшла нова весна, а спокою душі не було, не було і уже нема там батько змучений. Сам торує шлях, по ньому мав іти. Син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа, мам, я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа. Мам, я бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, крилами лелеки повернуться живі.
Розцвіли незабудки на праотчому полю. Світла пам'ять про тих, хто загинув за волю. Голубими очима в небеса споглядають.
Пелюстками безмовно та
Пелюстками безмовно до всіх нас промовляють. Пам'ятай, не забудь і не зрадь те, за що полягла славна рать. Полягла у священному бою на праотчому вільному полю. Розцвіла незабудками, маками, де сльозами і кров'ю капали свята правда і вольная воленька, як глумилась ординська сваволя. А зараз попрошу всіх встати і хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих, хто і в далекі, в далекі глибину віків відійшов у вічність, і за тих, хто поліг по сьогоднішній день.
And speak to us without lips.
Yet we remember them with a minute of silence.
Душа. Вона болить, кричить, страждає. Москвинець підлий роздирає мою святу, священну Україну, вбиває рідні. Та я живу, у пісні лину, квітну мальвами під маминим вікном. Усміхаюся до неба незабудками, у ланах розцвітаю маковим вінком. Моя душа, вона жива, їй перемоги треба, бо не здолати їм народ. Вік отча кров буде бурліти, народ герой свободолюб стоїть життям, щоб вільно жити. Бо ми не раби, раби не ми, ми діти сонця і свободи. За нами, вільними людьми, стають сьогодні всі народи. Розцвітає України і слава, і воля, усміхається нам вільна, щаслива доля. Гинуть наші вороги всі, як роса на сонці. Запануємо у мирі у своїй сторонці. Душу і тіло ми гартуєм в борні за свободу. Пам'ятаєм, що ми діти великого роду. Нашому великому роду тричі! Слава! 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 Слава Україні! А зараз усі разом для життя я дуже люблю духовний гімн України, який несе величезну енергію життя. І тому зараз всі разом заспіваємо цей гімн.
В чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго силу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Ну, всім нам многая літа. Зараз я хочу також трошки у незвичному стилі на самому початку, коли ви всі так гарно зібралися, представити тих, хто сьогодні разом зі мною буде тут відкривати перед нами наші сакральні таємниці Спасів. Але хочу, щоб не загубитися і не забутися, тут на столах для тих, ви ж прийшли з білетами, для вас усі ці пригощення, відкрийте тільки ложки там треба покласти. У нас є традиційні коржі з маком, а хтось є з Київщини? Там по-іншому називали ці коржі. Паляниця! Ну, хай буде паляниця. То ще інша назва, я забула, шумелики, по-моєму. Здається, добре. Значить, ми будемо вважати, що ці всі плоди літа нам щедро дали наші боги Спаси. До речі, Спас – це Бог літнього достатку. Це боги, які відповідають за традиціями наших предків. І переплітається свята язичницькі, які ми завжди святимо оці дари Божі, із християнськими. Ви знаєте, що Маковія так і Маковія, яблуковий спас, тобто саме сьогодні в майбутньому будете святкувати, це є Преображення Господнього і так далі. Так що вважаємо, що ці плоди благословенні і насичені усі енергетичною силою і зв'язком поєднані з нашими предками сакральним. Він нас сьогодні зміцніє для того, щоб ми могли насититись і енергією свята, і цими плодами, і передати нашим і захисникам, і дітям, і майбутнім поколінням. А зараз хочу вас познайомити з тими, хто будуть з нами сьогодні, ну, робити свято Спаса, бо наші предки також так святкували. Але ще поки переклад робили, я згадала, напитки тут дуже цікаві. Тут є зовсім нема алкогольних, тут є компоти, тут є напитки шипшини, калини і материнки. Білий напиток — це є лимон, м'ята, материнка і honey, і bee dance, танець бджоли, така квітка називається, так що, будь ласка, будете приходити. А зараз знайомимо.
All these little things are all natural, there is no alcohol here. The drinks are with lemon and with honey and with mint, and anything else here is for you.
Ну, а зараз знайомимо гурт «Хопи».
This is
Перше, я стою, боюся впасти біля цимбал, цимбаліст Микола Ковтуняк. Коломия. Василь Гриньків, скрипка. Коломия. Леонід Гречаний, це Тернопільщина, Бучацький, Чортківський район. Переплутала, то близько, так. Ярослав Шпирка, знову ж таки Тернопільщина, Монастириськ. І Мар'ян Стеславський, Франківщина, Рогатин. Бачите, запам'ятала. Так що ваші оплески, вони ще будуть вам грати не один раз сьогодні. Вже так по центру стоїть наша чарівна бандуристка, яка грає на нашому... Бачите, скільки ми традиційних інструментів зібрали? Традиційному інструменті бандура. Ви навіть сьогодні, хто захоче, після завершення її виступу можете отримати її майстер-клас, попробувати, хто хоче, як грає бандура, і про неї довідатись більше. Це відбудеться у класі. Катерина Ека. Вона не тільки співачка-бандуристка, вона ще і композиторка. І ми маємо з нею разом Спільні пісні, ви пізніше почуєте. Так, тепер хочу ще гурт наступний представити вам. Головна солістка гурту, землячка моя, найближча землячка мого чоловіка, Борщівщина, Зоряна, це гурт «Гармоні Бенд». Вона більше про свою групу розкаже, коли вони вже будуть виступати. Разом з нею, хлопці, покажіться. Вийдіть сюди. Борщівщина і Тернопільщина. Я забула сказати, що Катерина у нас з Запоріжжя. Козачка. Марина, вона хоче, щоб казати Нюма. Це її сценічне ім'я, вона з Харкова. Також про неї дізнаєтесь, коли вона буде виступати, скаже вам два слова. Ні? Ідіть сюди. Його я тільки тепер нашу перлину розкопала. Він відомий тут піаніст Микола Шевченко, Нік Шева, сценічне його ім'я. І крім того, що він грає на піаніно, він ще грає на ударних інструментах і також на гітарі. Так? Вони сьогодні разом в парі з Мариною, з Нюмою також будуть вас радувати. Кременчук! Так, ще когось забула? Забула. Пропустила. Найближчого свого земляка, ми з ним з одного села, Заліщики, Тернопільська область, Василь Прокіпчук. Він є солістом Київської опери. Співак, крім того, грає на баяні, його дружина, вона в залі тут з нами є, колись порадує нас грою на домрі. Отакий наш колектив сценічний сьогодні буде вам дарувати радість. Крім того, у нас працюють майстер-класи. Тут у залі у нас працює майстер-клас малювання футболок. Ви можете собі намалювати, чи ваші діти, яку футболку ви захочете, і піти звідси додому в спаськівській футболці. Також тут буде малювання через воду на воді. І, якщо я не помиляюсь, трошки пізніше буде майстер-клас гончарної справи. Якщо ви вийдете на вулицю, у коридорі, по коридору пройдете, у класі, там відбувається майстер-клас малювання від дуже цікавих художниць, які займаються арт-терапією. Одна з них, там у залі ви довідаєтеся, ще й займається нумерологією. Тобто майте на увазі і може вам дещо підказати. Тут у залі випічка солодка у нас Дуже солодкі десерти, які принесла Софія Таманчук, чортківчанка, також моя землячка. Бачите, скільки моїх земляків зібралося. І є ще від школи «Родина». Так? Також вони мають тут і солодку гарну випічку, і продаж вишиванок, краму. На вході на вас чекає Support Ukraine з продажем, це є благодійна. І ще на вулиці, при вході на вулицю також продаж вишиванок. Тобто у нас ми локалізовані не тільки у цій залі, а й всіх інших. Ну, а зараз будемо продовжувати, і вже кожен буде по черзі йти сюди.